В Україні сформовано Вищий антикорупційний суд. тридцять вісім юристів, які успішно пройшли добір, одинадцятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року взяли участь в урочистостях з нагоди церемонії складення присяги.
The establishment of the Anti-Corruption Court is an important objective and a great achievement.
Створення Вищого антикорупційного суду – це значний досвід і велике досягнення. Рада Європи підтримує прагнення України у формуванні антикорупційного суду, адже його створення дуже важливе для розгляду антикорупційних справ.
The Council of Europe supported the reform of the judiciary and insisted on the importance of creating a specific court for anti-corruption.
другого серпня дві тисячі вісімнадцятого року Вища кваліфікаційна комісія суддів України оголосила конкурс на двадцять сім посад суддів Вищого антикорупційного суду та дванадцять посад апеляційної палати цього ж суду. На кандидатів, серед яких судді, адвокати та науковці, очікувало декілька етапів конкурсу. До етапу кваліфоцінювання було допущено двісті сімдесят конкурсантів. Розпочинали зі складення іспиту, виконували тести та практичне завдання. Успішно склали іспит сто тринадцять кандидатів.
Е, Стільки я ще не навчався в своєму житті ніколи. Саме стільки я не просто не виходив з дому. І вважаю, що якщо б не навчався, стільки б не набрав балів.
Дуже багато часу присвятити підготовці для того, щоб подолати оцей бар'єр е, прохідний по балах. Е, ну і потім також е, конкурс був надзвичайно прозорий.
Черговим етапом були співбесіди з членами Вищої кваліфікаційної комісії суддів України та Громадською радою міжнародних експертів. Це стало унікальною процедурою, адже шестеро іноземних суддів, прокурорів та адвокатів долучились до оцінювання кандидатів. Делегованими від проєктів донорської допомоги були експерти з Великої Британії, Канади, Данії, Литви та Македонії.
Перше, всередині процедури, адміністративно-владної процедури державного органу в системі судоустрою України і світу в доборі суддів на найвищі посади суддівські в державі брали участь іноземні експерти.
Я думаю, що створення в Україні Вищого антикорупційного суду – це чудова можливість підвищити рівень довіри громадськості до судової влади та до здійснення правосуддя в Україні. Це те, що, на нашу думку, було основним у цьому процесі.
Вдалося подолати ці всі перешкоди на шляху до цієї посади, і Громадська рада міжнародних експертів разом з Вищою кваліфікаційною комісією констатували про відсутність обґрунтованих сумнівів щодо моєї доброчесності. Тому, але це був такий дуже цікавий досвід для мене. Я вважаю, що прозорі були всі процедури.
Треба вміти не лише ну, визнавати свої якісь невдачі і поразки, але треба вміти на державному, національному рівні погордитися тими речами, які нам вдаються.
сорок дев'ять кандидатів, до яких виникли запитання від Громадської ради міжнародних експертів, були запрошені на спеціальні спільні засідання Г Р М та комісії. Сімом із них вдалося успішно пройти цей етап.
Фахівці, які показали неймовірний приклад спільної і ефективної роботи з Вищою кваліфікаційною комісією суддів. І я хочу за це подякувати і голову, і членів В К К С за це блискуче організовану роботу. Хочу наголосити, що ця робота продемонструвала високі стандарти і для України, та і в світі дуже важко знайти приклади такої ефективної, скоординованої, прозорої і важливої роботи під час добору майбутніх суддів.
The High Qualification Commission of Judges uh, performed very well in the selection of uh, candidates for these posts.
Вища кваліфікаційна комісія суддів України провела дуже хорошу роботу під час добору кандидатів на посади суддів антикорупційного суду. Ми цінуємо також працю міжнародних експертів під час конкурсу.
There were uh, also uh, there was a participation of international experts who worked closely with the Commission and participated in the process.
Дуже важливо продовжувати реформу, і я сподіваюся, що найближчим часом новий суд розпочне розгляд справ. Конкурс до Вищого антикорупційного суду та апеляційної палати цього ж суду тривав сім місяців. шостого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року Вища кваліфікаційна комісія суддів України затвердила рейтинг кандидатів та оголосила переможців конкурсу. Після чого рекомендації щодо призначення суддів були передані Вищій раді правосуддя, яка й внесла президентові України подання про призначення.
Ну, мені б дуже хотілося, щоб цей суд увійшов в історію а, як е, приклад справедливості, незалежності, і щоб він дійсно виправдав ту довіру громадян України, яка покладається на нього. І я думаю, що ми цього досягнемо.
Коли я здавав документи, саме так було написано в моєму мотиваційному листі. Усвідомлюючи всю відповідальність перед українським народом, суддівською спільнотою та міжнародними партнерами, я буду, я сподівався бути обраним на цю посаду. І сьогодні це відбулося.
Хочу запевнити, що подальша наша вся діяльність буде спрямована на те, щоб ми досягли практично тих цілей і завдань, які перед нами стоять.